Також і тривога, і депресія можуть виникати з кармічного рівня, це з родового рівня. Наприклад, у роду були люди, які не хотіли проживати своє життя. Все життя жили на такому зупиненому енергетичному статусі, і це може бути родова програма, де людина має почати жити своє життя. А якщо ми перейдемо на вищі рівні, на духовні рівні, то що ж хоче від всіх людей Творець, які уроки потрібно взяти? От тривожним людям це один завжди урок – іти вперед і змінювати своє життя. А у людей, яких депресія, це розпрощатися з прошлим досвідом, взяти з цього конкретні уроки і прийняти своє нове життя, нову ситуацію, новий взагалі етап свого життя.